Бажаєте приєднувати свій телефон або планшет швидко до заряджання? Є в мене для вас невеличкий девайс. Дивіться, що він вміє. Магнітний приєднувач до заряджання. З цієї сторони може бути U S B Type C або microUSB. З цієї сторони Type C, який зараз є стандартом. Мені дуже зайшло, користуюся, заряджаю свої гаджети. Дуже раджу для людей, які в віці. Інколи вони не попадають в роз'єми, особливо якщо там microUSB. Оцей конкретний телефон один раз з десяти заряджається з меншою швидкістю. Всі інші гаджети заряджаються гарно, швидко, без всяких питань. Очікую від вас вашої думки, чи будете використовувати таке, чи вважаєте за доцільним. Вартість навіть на пакетних закупівлях десь коло двох з половиною-трьох доларів. Одразу звертаю вашу увагу. Сучасний роз'єм Type C дозволяє передавати до ста ват потужності. Це дуже багато. Моя рекомендація стосується тільки невеличких планшетів, телефонів, навушників тощо. Будь ласка, будьте обережними, коли воно розмикається, якщо тут буде двадцять, тридцять, сорок ват, можливо іскри, можливо виход з ладу контролерів. Будь ласка, використовуйте дуже обережно. Буду вдячний за лайки, підписку. Приходьте ще.